Волонтерського проекту «Відкритий суд» і керівник проекту «Відкритий суд», правозахисник Станіслав Батрин та Андрій Швадчак, координатор напряму моніторингу судових справ проекту «Відкритий суд», прийшли до нас, аби розповісти про цей проект більше і, зокрема, про свої перші здобутки.
Приємно. Доброго дня.
Вітаю вас, панове, в нашій студії.
Раді бачити вас.
Доброго дня.
Вітання.
Тож, і що ви розкажете про цей проект? Уже скільки ви, два місяці, так, якщо не помиляюся, працюєте активно.
Ну, вже
Розкажіть про свої здобутки.
це навіть більше, я хотів би все ж таки підкреслити, бо з початку червня ми почали професійно, якби системно працювати, і сьогодні це такі результати, що команда, яка існує в Києві, практично сорок п'ять судових засідань за тиждень – це такий е, норма мінімум, яка сьогодні виконується. Фактично до двохсот засідань на місяць фіксується активістами нашої команди. По результатах це вже команда до тридцяти осіб. І результати є дуже серйозні, і фактично в нас на наших круглих столах, на заходах вже присутні голови вищих судів, Вищий господарський суд, вищий спеціалізований. І що нас дуже радує, сьогодні ці особи всі підкреслюють, що проект «Відкритий суд» – це як шлях до практичного реформування судової системи. Тому що всі ми бачимо, що потуги президента, потуги парламента, на жаль, не результуються. Є закони, є начебто воля формальна, але бачимо, що результату нема. Люди приходять в ті ж самі суди, та ж сама корупція.
Угу.
І я б хотів для глядачів, які наш ефір на Еспресо не бачили в червні місяці, я б хотів тільки підкреслити, що яка є наша мета, як ми це робимо. Нам потрібно разом з громадянами створити нетерпимість, максимальну нетолерантність до корупції в судах. Нам потрібно підтримати тих суддів, які є професіонали, і засудити тих суддів, які не хочуть змін в цій країні. І в цьому є дуже прямий механізм, скажімо так, який сьогодні працює вже. Маленька камера, яка є в суді, дозволяє відео, здійснювати відеофіксацію від початку до кінця. Тобто в цьому розумінні така можливість у нас з'явилася з березня місяця дві тисячі п'ятнадцятого року. Власне, що ми робимо і резонансні справи, і звичайні, які є для громадян. Ми фіксуємо на відео, надалі фахівці дають цьому оцінку і готуються відповідні заяви про позбавлення судді права обіймати цю посаду. І головне, що вищі посадові особи в цій країні і в судовій владі підтримують необхідність позбавитися, умовно кажучи, від баласту, оскільки такі люди не заслуговують в подальшому працювати в судах.
От.